Стаття п'ятдесят один Закону України про Національну поліцію. Поліцейські комісії. Для забезпечення прозорого добору, конкурсу та просування по службі поліцейських на підставі об'єктивного оцінювання професійного рівня та особистих якостей кожного поліцейського, відповідності їх посаді, визначення перспективи службового використання в органах поліції утворюються постійні поліцейські комісії. До складу поліцейської комісії апарату центрального органу управління поліції входять п'ять осіб. Два представники, визначені Міністром внутрішніх справ України, не з числа поліцейських. Один представник, визначений керівником поліції. Два представники громадськості, рекомендовані Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, з числа осіб, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості, суспільний авторитет. Основними повноваженнями поліцейської комісії є проведення відбору, конкурсу на службу в органи, засади установи поліції, крім прийому до навчання до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, проведення конкурсу для призначення на вакантну посаду. Поліцейські комісії територіальних органів поліції діють на постійній основі. Максимальний строк повноважень члена поліцейської комісії становить три роки. Одна й та сама особа може здійснювати повноваження члена поліцейської комісії лише протягом одного трирічного строку. Повторне призначення на посаду члена поліцейської комісії забороняється. Члени поліцейських комісій можуть не припиняти виконання своїх основних службових обов'язків за місцем основної роботи чи служби. Забезпечення діяльності проведення засідань поліцейських комісій здійснює апарат відповідного підрозділу поліції. Повноваження члена поліцейської комісії припиняються. У разі закінчення строку, на який призначено члена поліцейської комісії, якщо член поліцейської комісії подав заяву про припинення повноважень за власним бажанням. Якщо член поліцейської комісії не може виконувати свої повноваження за станом здоров'я. Якщо обвинувальний вирок щодо члена поліцейської комісії набрав законної сили. Якщо член поліцейської комісії припинив громадянство або набув громадянство іншої держави. Якщо члена поліцейської комісії визнано безвісно відсутнім або оголошено померлим. У разі смерті члена поліцейської комісії. У разі обмеження цивільної дієздатності члена поліцейської комісії або визнання його недієздатним. У разі застосування до члена поліцейської комісії заходів адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією.
Рішення про припинення повноважень члена поліцейської комісії приймає посадова особа або орган, що призначив чи обрав відповідного члена поліцейської комісії. Поліцейська комісія обирає таємним голосуванням більшістю голосів від загального складу голову поліцейської комісії і секретаря поліцейської комісії. Голова поліцейської комісії організовує роботу комісії, визначає обов'язки секретаря комісії, веде засідання комісії. Обов'язки голови поліцейської комісії в разі його відсутності виконує секретар комісії. Засідання поліцейської комісії проводяться відкрито і гласно, крім випадків, визначених законом. Голова поліцейської комісії визначає дату, час і місце проведення засідання комісії, перелік питань, що виносяться на засідання, та оприлюднює цю інформацію на офіційному веб-порталі комісії не пізніше ніж за два дні до засідання. Член поліцейської комісії уповноважений знайомитися з матеріалами, поданими на розгляд комісії, брати участь у їх дослідженні та перевірці, зазначати свої мотиви та міркування, а також надавати додаткові документи з питань, що розглядаються, вносити пропозиції щодо проекту рішення поліцейської комісії з будь-яких питань та голосувати за або проти того чи іншого рішення, висловлювати письмово окрему думку щодо рішення поліцейської комісії, здійснювати інші повноваження, визначені законом. Член поліцейської комісії повинен бути відведений, якщо є інформація про конфлікт інтересів або обставини, що викликають сумнів у його безсторонності. Якщо такі обставини існують, член поліцейської комісії повинен заявити самовідвід. Із тих самих підстав відвід члену комісії можуть заявити особи, щодо яких або за зверненням яких поліцейська комісія може приймати рішення. Відвід має бути вмотивованим і поданим до початку розгляду питання у формі письмової заяви на ім'я голови поліцейської комісії. Головуючий на засіданні зобов'язаний ознайомити із заявою про відвід члена комісії, якому заявлено відвід. Рішення про відвід або самовідвід приймає поліцейська комісія більшістю голосів членів, які беруть участь у засіданні. Член комісії, щодо якого приймається рішення про відвід самовідвід, не бере участі в голосуванні. Поліцейська комісія проводить голосування за відсутності особи, щодо якої приймається рішення із запрошених осіб. Рішення поліцейської комісії викладаються в письмовій формі. У рішенні зазначаються дата і місце прийняття рішення, склад комісії, питання, що розглядалося, мотиви прийнятого рішення. Рішення підписує головуючий і члени комісії, які брали участь у прийнятті рішення. Окрема думка члена поліцейської комісії викладається в письмовій формі і додається до справи, про що головуючий повідомляє на засіданні.
Порядок діяльності поліцейських комісій визначається Міністром внутрішніх справ України з урахуванням положень цього закону. Для виконання покладених на поліцейську комісію повноважень її члени користуються правом доступу до публічної інформації поліції, в тому числі з обмеженим доступом, крім таємної інформації.